Передача низом, Сака в штрафному.
Ну що, зіграємо? Футбольна монополія. Ця гра дуже захоплююча. З футбольною монополією у кожної дитини і навіть дорослого є можливість поринути у світ футболу, побачити улюблених футболістів та навіть вплинути на їхню кар'єру. Криштиану Роналду, Ліонель Мессі, Девід Бекхем. У комплекті гри можна знайти аж п'ятдесят шість карток із зірками професійного футболу. Це дуже круто. На яскравих картках зображені цифри, згідно з якими потрібно робити хід. Всередині ви знайдете карти декількох зразків, гральні фішки і кубики. Розвиваюча гра дає можливість орендувати, купувати і продавати футбольні клуби та збільшувати свій капітал. Але обережно, можна і все програти. Футбольна монополія від Strateg вчить поводитися з фінансами та розвиває фінансову самостійність. Гра «Футбольна монополія» – це відмінний спосіб разом провести час, розважитися і відчути себе футбольним та фінансовим магнатом. Ну що, зіграємо?